Вітаю, друзі, у новому відео. двадцять восьмого січня нас чекає другий сезон у Warzone та Black Ops шість, тому сьогодні я пропоную вам ознайомитися, що з найцікавішого нас чекає з вами у новому сезоні. Величезне дякую спонсорам цього каналу, особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу та Джордану. Друзі, неймовірне, потужніше дякую за таку підтримку. І окрема подяка Дімасіку. Погнали до новин. Додадуть п'ять карт, Bounty шість на шість, пишуть, що середнього розміру, Dealership шість на шість також, Lifeline, мапа два на два або шість на шість, дуже малий розмір, це можна вважати аналог Shipment. Ще мапа Bullet, вона теж маленького розміру, теж два на два і також шість на шість. Мапа Grind, середній розмір, ремастер, я так розумію, вона була чи у Black Ops два, чи у Black Ops чотири. Я не грав, тому поправте мене у коментарях. шість на шість середнього розміру. Нові режими Overdrive. Друзі, я тут користувався Google Translator і від себе трошки додавав, тому не гнівайтесь. Overdrive. Збираємо зірки, щоб розблокувати спеціальні здібності оператора, які дуже допоможуть вам у битві. І збережіть цю серію, щоб досягти Overdrive. Якщо вас вбили або таймер закінчився до того, як ви знищили іншу ціль, ви починаєте процес спочатку. Оператори, котрі спробують Overdrive, можуть розраховувати на такі покращені можливості. Перша зірка. Пробуджені почуття. Дивіться на ворогів крізь стіни та поповнюйте своє здоров'я після усунення цілі. Три зірки. Фізичні покращення. Збільшена швидкість руху та перезарядки. Шість зірок, наче в джі ті ей. Покращена керованість, покращена точність стрільби від стегна, покращена швидкість спринту до стрільби та А Д С, покращена швидкість прицілювання, я так розумію, плюс спринт. Зробіть усі три бафи, щоб активувати Overdrive. Це дозволяє зробити подвійну кількість зірок під час усунення ворогів. Ну, тобто режим мотивує вас постійно йти і файтитись. Це те, що я люблю, те, через що страждає моя команда в Warzone. Режим Gun Game. Всі оператори починають матч з однаковою початковою зброєю та циклічно перебирають один і той самий набір із двадцяти видів зброї, які змінюються від матчу до матчу. Ви з'явилися з пістолетом, вбили два тіпа або одного, отримали піпішку, потім, наприклад, штурмову гвинтівку, кулемет, снайпу, марксменку і так далі. В кінці, мабуть, вбити з ножа потрібно або з гранати, я не знаю. Додаткові спорядження. Перк Slipstream підвищує базову швидкість спринту за рахунок видалення tac sprint. Тобто, хто клавомишер, коли ви натискаєте двічі на Shift, ви починаєте бігти не те, що на спринту, а на тактичному спринті. Якщо ви ставите перк Slipstream, ви, скоріш за все, прибираєте можливість тапати Shift, щоб швидше бігати, але при цьому ви завжди біжите швидше, ніж спринт, Але не так швидко, як Tactical Sprint. Ну, мабуть, цікавий перк. Вам не треба спамити Shift, ви постійно біжите швидко. Новий перк Hunter's Instinct. Усунення ворога позначає наступного найближчого ворога. Ну, типу, аля на секундочку wallhack. Вбили одного, найближчий показується одразу перед вами. Прикольно, особливо коли ви граєте у Warzone двійки, якщо цей перк буде у Warzone. Новий режим Couples Dance Off. Це суто для дуетів, тобто разом. Змагайтесь у режимах Face Off два на два, включаючи Face Off Team Deathmatch, Face Off Domination і Face Off Kill Confirmed. Подивимось, це щось на кшталт якесь тематичне на День Святого Валентина, тому слід очікувати, мабуть, цю фігню більше до чотирнадцятого лютого. Новий кілстрік War Machine. Потужний гранатомет, котрий стріляє бух-бух-бух чугумба, але, мабуть, балістика трошки краще буде гранат. Ну, щось на кшталт такого. Додадуть нову Wildcard Fly Swatter. Дозволяє гравцеві замінити спеціальну зброю ближнього бою на пускову установку. Ви зможете, наприклад, прибрати ніж та взяти пускову установку, гранатомет. Не знаю, чи потрібно це, але прикольно. У вас, якщо ножі тільки для ближнього бою, то з гранатомета ви можете поцілити ціль на середню та дальню відстань. Можливо, це комусь знадобиться. Дуже класну фішку повернули з ем ве три – відстеження прогресу прокачки камуфляжу. Пам'ятаєте, коли ви хочете вкачнути камуфляж, ви м, у ем ве три натиснули на камуфляж, у грі качаєте, стріляєтесь, натискаєте Escape, і у вас видно, наскільки ви прогресуєте, скільки вам залишилося, щоб набити там, скільки фрагів залишилося, щоб набити до нового камуфляжа. Тут такого не було, тут потрібно було завершити катку, зайти у меню, зайти в камуфляжі і знайти там вже скільки вам залишилося фрагів до чергового камуфляжу. Тут нарешті це реалізували як у ем ве три, за це лайк. У ранкеді мультиплеєр додадуть е, мапи Protocol, Skyline, Vault, Red Card, Hacienda, якісь плюшки, якісь камуфляжі нові, тому, ну, наклейки, я не знаю, мені Ranked Play не дуже цікавить, тому що зробіть античіт нормальний. Зомбі, друзі, мені не цікаво, тому я це проскіпаю. Let's go у Warzone. У Warzone, друзі, мені сподобався їх підхід, тому що вони написали, грубо кажучи, менше контенту і більше фіксів відбуватиметься впродовж сезону, а всередині сезону відбудеться чимало змін у якості життя. Нашим пріоритетом є наявність найміцнішої основи, яку може запропонувати Battle Royale, і ми раді, щоб гравці побачили це все наживо. А поки що ми бачимо читерів, кронусників і тому подібне лайно, але надія є. Додадуть два перки, друзі, у Warzone. Reactive Armor. Я так розумію, що у вас буде два слоти броні, і п'ятдесят відсотків відновлюється, якщо вас почали стріляти, надамажили, проходить п'ять секунд, якщо ви впродовж цих п'яти секунд не отримуєте damage, п'ятдесят відсотків броні у вас відновлюється. І незрозуміло, чи як воно буде діяти. Одразу вона у вас буде відновлюватись, якщо ви з цим перком, чи вам необхідно просто хоча б мати при собі броню. Просто якщо вас розіб'ють і у вас буде нуль броні, чи буде вона тоді відновлюватись? От Дуже багато питань, якось не розкрили цей перк, тому подивимося, як воно буде насправді. Інший перк Low Profile. Ви будете швидше пересуватися, якщо присядете або будете лежати. А також, коли вас нокнуть, ви будете швидше переповзати в укриття там або кудись вам потрібно. Це прикольно. Також новий рейтинговий сезон на Урзикстані, так само камуфляжі, наклейки, чарміки і тому подібне. Мені це не цікаво, поки я не побачу античіт. Загальний зміст Warzone. Шість нових видів зброї у другому сезоні із чотирма озброєннями, представленими сьогодні, включаючи штурмову гвинтівку Кіпфер нуль дев'яносто один, ppsh сорок один, Фенг чи Фінг вісімдесят два кулемет і стрілецьку гвинтівку tr два. Очікуйте, що набір нової зброї, орієнтований на ближній бій, буде представлений у середині сезону. Крім того, розблокуйте нові збройові пристосування, зокрема підствольний арбалет, магазин із поясом і тощо. Зараз буде трошки детальніше про це. Black Cell – абсолютно нова бойова перепустка сезону два надає вражаючу кількість нового змісту, включаючи безкоштовні рівні та три базові види зброї, а також такі нагороди, як нові креслення зброї, скіни оператора, картки, емоції тощо. Нове спеціальні насадки для зброї, штурмові гвинтівки СВАТ п'ять п'ятдесят шість і А Е К дев'ятсот сімдесят три Марксменка котра, підствольна насадка, нагорода за бойову перепустку, сторінка сім, додайте сигнальну ракету до своєї основної зброї за допомогою арбалетного підствольного кріплення. Тобто на СВАТ п'ять п'ятдесят шість і А Е К дев'ятсот сімдесят три можна буде арбалет підчепити на кшталт гранатомету підствольного, тільки тут чомусь не дають розуміти, для чого ця ракетниця. Ну а якщо вже арбалет туди вішати, то буде три болти з вибуховими наконечниками, детонують незабаром після удару. Мабуть, як у Warzone, якщо ви попали в челіка, крякнули, після вибуху він, скоріш за все, нокається. Але, друзі, дуже цікава така фігня, що тепер можна буде зробити у А Е К, котрий максимально безкорисний у Warzone. Ви просто коли берете його, ви програєте кожен файт. Тепер можна буде поставити туди автоматичний режим вогню. Це імба. А Е К Marksman, двійковий тригер, це воно так буде називатися, я так розумію. І також на Танто змініть типовий повністю автоматичний режим стрільби зброї на спеціальну напівавтоматичну функцію, яка стріляє кулею, коли спусковий гачок натискається і коли він відпускається для швидкої стрільби. Пам'ятаєте, як це було у ем ве два або у ем ве три? Мабуть, у ем ве два це з'явилося. Ви натискаєте клавішу, у вас йде постріл, ви відпускаєте клавішу, у вас йде постріл. І так само зроблять, мабуть, у Танто, тому що там дуже маленька швидкострільність, і тепер ви зможете спамити, і він буде дуже швидкострільний. Якщо вріжеться damage, то це, ну, треба тестити. А якщо damage такий тантовський, рідний, збережений буде з таким режимом вогню, я вважаю, що у нас нова мета П П.
Ще одна фігня, я так розумію, Belt Left, оцей пояс, додайте величезну кількість боєприпасів, які постійно подаються до зброї під час тривалого вогню. Зброя може перегріватися, тому час від часу дайте їй холонути, перш ніж продовжити нанесення шкоди. Коротше, вішаючи оцей пояс на кулемети, вони будуть мати дохібіща набоїв, але зброя почне перегріватися. Я так розумію, вони якусь шкалу додадуть, котра буде заповнюватися. Мабуть, у вас просто буде вдвічі більше набоїв, але ви будете обмежені у спреї, тобто на сто патронів затиснути вам не вдасться. Треба буде робити паузи. Мабуть, прикольна як функція, як можливість, але я гадаю, що немає сенсу, треба тестити. Подія сезону два. Подія Термінатор, як у мультиплеєрі, у зомбі та Warzone. Термін активації з шостого по двадцяте лютого. Усього нагород тринадцять, включаючи повний автоматичний мод для гвинтівки А Є К Marksman, а ось коли ми зможемо отримати автоматичний вогонь з шостого по двадцяте лютого. А також блупринт зброї пі пі дев'ятсот дев'ятнадцять. Ну, це скінчик. Збирайте черепа, щоб розблокувати нагороди. Черепи знадобляться шляхом усунення у режимі мультиплеєр, зомбі і Warzone. Заробляйте бонуси черепа на зн-, за знищення ворогів за допомогою вибухівки або вогню. Просто ви або взриваєте гранатами, сішками, або просто вбиваєте челіків. Подія Shadow Hunt також стосується всіх режимів. Термін активації тринадцяте двадцяте лютого. Усього сім нагород, включаючи Binary Trigger Fire Mode для Танто, те, що ми якраз казали, а також для марксменки tr два. Щоб приєднатися до Ноктарн, я не знаю, як правильно читається цей персонаж, ви повинні спочатку виконати завдання, які він поставив перед вами. Не підведіть його. Подія День Святого Патріка, Clover Craze, теж у всіх режимах, дата активації десь на березень, загальна кількість нагород: збирайте чотирилисту конюшину для вилучення в режимі мультиплеєр зомбі, а також шляхом усунення гравців у відкриття схованок у Call of Duty Warzone. Я так розумію, нагороди будуть даватися за те, що ви відкриваєте сундуки, лутаєтесь і просто буваєте челіків, тому теж нічого важкого. Більше всередині сезону, очікуйте ще більше подій і нагород у середині сезону, а також повне висвітлення в оголошенні про сезон два Reloaded. Reloaded – це, як правило, місяць-півтора після релізу сезону. Сезон два Battle Pass і Black Cell. Оператор Nocturne, я не знаю знову як читається, очолює бойову перепустку у сезоні два. З ним буде емоція Чемпіон, легендарний проект Спільна доля для штурмової гвинтівки ікс ем чотири, легендарна наклейка зі шрамами на зброю, оператор скін Nocturne, також Nocturne Black Cell для тих, хто придбає Black Cell, Vortex, який стане заголовком контенту Black Cell у другому сезоні, оснащений найновішими технологіями, досягненнями у стелс-війні, оператор Вихор і анімована шкіра оператора <laughs> випускають чорний і червоний дим зі своїх рук і рукоять подвійних мечів. Імба. Власники Black Cell можуть отримати доступ до бойової перепустки сезону два через ексклюзивну сторінку Black Cell, миттєво розблокуючи ось такі елементи.
двадцять пропусків рівня бойових жетонів, тисяча сто балів сі пі, майстерний проект Bone Shard для ес ем джі Jackal пі ді ві, проект зброї Black Smoke для снайперської гвинтівки ей ем ар Mod чотири. До речі, хто зараз бігає з цією гвинтівкою, як ваші враження? Бо після нерфу я щось її закинув. Скін оператора Vortex Black Cell для нового оператора Vortex. Крім того, власники Black Cell можуть розраховувати на доступ до сторінок з додатковими винагородами в рамках сезону два Battle Pass. До них належить сім ексклюзивних скінів Black Cell для Nocture, два скіни, Росі Маршал, Грей, Стоун і Торо. шість ексклюзивних Black Cell схем зброї для ей кей сорок сім, штурмова гвинтівка ді ем десять, стрілецька гвинтівка Френк вісімдесят два, Кіпфер нуль дев'яносто один, новий автомат, ей ес джі вісімдесят дев'ять, дробовик і ppsh сорок один, новий ес ем ге. Понад сто тридцять нагород за предмети, пов'язані з Battle Pass і Black Cell, для тих, хто повністю пройшов сезон два Black Cell Battle Pass. Як зазвичай, гравці оновлюються до Battle Pass після придбання Battle Pass, так отримують тисячу сто сі пі, е, сі пі. Коротше, вас мотивують просто придбати цю всю фігню, тому що для Black Cell ще й існує буст постійний, це десять відсотків на все, на зброю, на ікс пі-шку, на Battle Pass, тому я особисто візьму цей Black Cell, бо на диво зараз виглядає офігенно. Оператори нові всього Vortex, Nocturne, цей набір магазинів Кіборг, Термінатор ікс два, тобто два скіни. Ви тут робот Т вісімсот і тут звичайний отакий прикид. Поставляється з чотирма ескізами зброї, оснащеними Red Tracer, заснованими на класичному озброєнні з фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, а також завершальним рухом стиль Т вісімсот, емоцію стеження-стеження, який біль, емблема та візитна картка Looking Fly. Прикольно, що ми поступово повертаємося назад до Warzone першої, коли додали Міцний горішок, Термінатора, Рокі Бальбоа, як я забув якось, Сильвестр Сталлоне. Все нове, забути старе. Але я чомусь цьому радий дуже, як і тому, що Верданськ повернеться. А також, друзі, висловлюю свою повагу активам, бо вони випускають паки ел ей Fire Relief Pack для Call of Duty та Warzone. сто відсотків доходів Activision від кожної покупки пакета на всіх платформах спрямовуватимуться безпосередньо до фонду пожежної допомоги Лос-Анджелеса. Красавчики, тут нічого не скажу. В принципі, все. Будемо чекати змін на найкраще. Тут ціла стаття, от зараз ви можете бачити, присвячена рикошету. Одним оком поглянув, мабуть, наче аж врахували всі побажання. Стосовно зброї, швидкість перезарядки вони бустануть, тобто кожна зброя буде швидше перезаряджатися, Sprint to Fire буде швидший, швидкість прицілювання просто буде швидша. Це дуже прикольно. А головне, про що я кажу на кожному стрімі, це аудіо, зменшення ефектів реверберації для покращення спрямованості аудіоруху. Вони таку хрінь намудрили. Ви коли чуєте, що челік дропається з парашутом, наприклад, за вами, а за вами стоїть будинок, цей звук відображається, наче чел перед вами летить з парашутом. І я, як довбодятел, просто дивлюся оце на небо, небо каже: хлібать ти дега. Ну, Хто цю пісню, той зрозуміє. Я просто не розумію, де цей чел падає і де він потенційно може бути. Вони, сподіваюсь, з цим фіксом це зроблять все нормально. Також будуть фікси з вильотами гри, буде фікс з серверами, бо серверами триндець, пакети втрачаємо, пінг скаженський, все перероблять, з античитом щось буде, якісь нововведення, якісь нові ідентифікації сучасних читів, але вони пишуть, що ми не можемо сразу вам розкрити всі карти, тому що ці мразі виробники читів подивляться, над чим ми працюємо, і будуть вдосконалюватися. Тому краще хай цю всю нечисть забанить, і потім вони скажуть, що вони зробили для цього, а потім будуть працювати далі. Тому ідеальний Warzone, скоріш за все, друзі, нас чекатиме у третьому сезоні, коли додадуть Верданськ. Офіційно дату ще ніхто не підтверджував, скоріш за все, це квітень. Чекаємо, а я вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!